Привіт, розглянемо ручку підлокотника Kia Magentis дві тисячі восьмого року та, можливо, інших років. Отак вона виглядає. Давайте пройдемося по розмірам. Так, тут у нас двадцять. Так, у нас сорок. Ручка тридцять два. Вибачаюсь, тридцять два з половиною. Так, цей вал у нас п'ятдесят, ширина п'ять, товщина чотири. Так, зацеп тут у нас дев'ять. Так, п'ять. А, вот так вот ще поміряємо. дев'ять і п'ять. Вона надрукована так, щоб цей вал був максимально міцний. Саме слабе місце в неї це оця ручка. Але так як вона тут чотири міліметри, розглянемо, чотири міліметри, то вона не, не легко зламається. Просто якщо вона буде ламатись, то вона не вигнеться, а трісне. А цей, якщо буде ламатись, він буде вигинатись. Ну і як то вириватись з м'ясом, як то кажуть. Вот. В загальному все працює, це було замовлення під клієнта, він її поставив, все добре працює, то якби можете особо не переживати. Ну раптом що, звертайтесь, ми, гарантія в нас є. Дякуємо за увагу.